Пасхальний ранок, лиш світало, але схвильовані жінки всю ніч цей ранок так чекали, щоб до учителя піти. Хоч гріб закритий, і печаті, і каміння тиснуть, мов тягар, і як учителя стрічати, коли закритий вхід, де цар? А їх розмову чуло небо, і ангел зустрічав жінок, котити камінь їм не треба, цю справу зміг зробити Бог. І хоч не бачили Месію, лише пелена й гріб пустий, і це вселило в них надію, якщо нема, то він живий, живий, даремно смерть лютує, їй вирок виніс сам Христос. Ми разом з учнями радієм, що гріб пустий, живий Господь. Який смертельний гріх невір'я вбиває радість і життя, вселяє страх і безнадія, проймає втомлені серця. А ми сердечно всіх вітаєм і Бога славим, Спас воскрес, і гріб пустий для нас надія, життя навік здолало смерть.